Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в NPC Hacker, щось типу такого. У мене є туторіал, і мені каже, що потрібно щось мені зробити. А що мені зробити? Надо купити перший свій комп'ютер. У нас тут є ось така от ситуація в місті. У нас є невеличкий офіс. Ох йо, почекай, що це таке? Це можна взяти на роботу? А це його можна хакнути, а ну. Так, найдіть memory код. Який тут код? Який код? Код який? Давай, давай оцей. Плюс 68 баксів! <laughs> Ха-ха-ха, я вгадав, заробив грошей. Почекай, у мене 380, у мене 318 доларів на балансі. Ладно, давайте купимо свій перший комп'ютер. Куди ми поставимо? Ми будемо будувати свій такий собі офіс. Так, для початку поставимо самий звичайний комп. Можна ще один? О. О, оу, воу, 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 що по грошам? <laughs> Вони генерують 83 долара в секунду. Ви на приколі? Компи, я вас навіщо поставив? Щоб ставати хакером, правильно? Правильно, я хочу ставати найкрутішим, найпотужнішим. Якісь ще комп'ютери треба купити. І ще щось треба купити. І ще якісь 5 комп'ютерів ще якихось. Яких? Ось цих там. Давай тут поставимо. Тут у нас офіс для уже більш прокачаних. Отам новачки будуть ось тут. Тут уже більш прокачані чуваки. Так, gaming сервер. А де вони? Де ці gaming сервери? Ти почекай, у мене фармиться 2000 баксів в секунду, у мене 57 тисяч, ви на приколі? Я можу ще й таке поставити. Ні, все, гроші кінчились. Я, чесно кажучи, думав, що там трошки складніше все. Якийсь сервер треба поставити. Де його взяти? Computer servers. Ось до. Gaming сервер, да. Так, це такий, можна сказати, роутер у нас. Давайте тут його поставимо. Скільки? У мене 6 штук просить поставити. Блін, ну це жесть. Так. Ой-ой-ой, квест 4. Не вбив hackers. Це що таке? New by hackers. Скоріш за все, вони хочуть, щоб ми когось ограбували. Я, якщо чесно, міг би спробувати, проте там невеличкі гроші даються, але я думаю, що можна поки спробувати ось цього чувака. Так, у нього 54 роки, заробляє він 45 тисяч доларів в год. Ну, непогано заробляє. Так, а мені показується код, і мені треба нажати. Плюс 7 тисяч! Ви що, приколі? Я його тут тупо обманув. Я його намахав, як дядька. Так, давайте подарунок візьмемо, 19 кристалів, непогано. Я ще поки що не знаю, куди вони використовуються, ці кристали, але у мене вже на балансі майже півмільйона. І я хочу щось купити. Комп'ютер. Ох, йо, які є компи. Ой-ой-ой. Найдорожчий комп коштує чорт пойми скільки, якщо чесно, я навіть не знаю, що це за цифри, але я поки що куплю ось такий. 300 тисяч він коштує, потужний комп'ютер. Так, на наступний мені грошей не вистачає. Правда, що таке New Buy Hackers? Я, якщо чесно, не знаю. А ось до вони. Плащейр. А, поняв, поняв, поняв. Треба поставити зараз стільця. А навіщо купувати круті стільці? Ну, ось це мені подобається. Давайте отут нубіків ми і поселимо, да? Отут ось до. Бем, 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 бем. Ну, хай буде ось так. Так, де мої хакери? Бем, все, всіх засадив. Чуваки пішли приносять мені лавеху. Find the hack NPC. А, ну все, це я поняв. Це найди і хакни чувака якогось на дорозі. Давайте ось до є чувак веселий такий. Заробляє 45 тисяч доларів в год. І, походу, 3 нуля, 3 нуля, бем. 18 тисяч сюди. Пішли ще цього хакнем. У мене гроші фармляться просто, просто секундами. Так, 100 в кінці. 10, 100, 10, 100. Ось до.
Бем, 117 тисяч, на де він тільки взяв? Хо-хо-хо, це ми їх намахали. Так що ми можемо таке купити. Хакери. 1 мільйон! 1 мільйон! Жесть, коштує хакер. Хакери коштують в наш час недешево, да? Я теж так думаю. Так, компи. 800 тисяч коштує комп. Бемц. Окей. Так, ми купили цей комп. Давайте зараз купимо сюди крісло. Отаке офісне, красиве. І обов'язково знайдемо хакера туди за мільйончик. Бемц. Щоб гроші в залі 13 тисяч секунду. Network. Серверів не вистачає. Треба сервери. Срочно, срочно сервери потрібні, бо зараз у мене все накриється мідним тазом. Ху-ху-ху-ху. Купую, бачите, ось оця плашка, в яку мені все ж таки потрібно дозбирувати грошики і ставити сервера. Тому що я вже перевиконав, можна сказати, свою норму, і все стало не супер круто. No click on the basic server. Який basic server? Де він знаходиться? Братва, сервер, па-па-па-па-па, big, medium, small, gaming, basic. Ось до він. Так а навіщо він мені? Походу, гра думає, що я ще розвиваюся як бомж якийсь. А я не бомж, я нормальний тип. Я тут ставлю класні вже сервера, я скоро Пентагон можу взламати. Ви що, на приколі? Я тут нормально себе чилю, нормально себе почуваю. Я заробляю вже 23 тисячі доларів в секунду. Але головне, щоб поліція нас не зав'язала. Якщо вона тут є, Find the Hack 2 ПК, це зробив. Place Luxury Computers. 5 штук. Computers, де ці luxury? Та ви не luxury, ні чорта, ви дешева. Дешева ерунда. Ладно, давайте їх позаставляємо поки. Бем, 5 штук є. Medium сервер. Ну, братва, ну як же ж можна ставити такі галімі сервера вже? Ти подиви, 10 тисяч. Ну, я ж не нуб останній. Розумієш? Я вже крутий чувак. Captable Computer. Коротше, давайте повиконуємо трішечки квестів. Captable Computer. Я такі вже ніби ставив. Ні, я такі не ставив, на жаль. Їх 10 просто поставити. Ладно, давайте отакой поставимо їх. Бемц. Big server. Так, давайте ці поки що продамо. Вони мені не потрібні. Мені вони не подобаються. Вони дешеві і погані. І оці теж, ці ще дешевші. І оці дешеві, але там сидять працівники, тому поки що трогати їх не буду. Так, що там по серверам? Що там по серверам? Що ти хочеш? Big server, ось до. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Nice. New buy hacker. А, ще хакерів треба, окей. Тоді ми поки що, знаєш, що робимо? Тоді ми поки що видаляємо ось ці сервера погані. Та й оці ось погані можна видалити. Вони мені не потрібні. Вони заважають і забирають дуже багато місця. Давайте подумаємо. Давайте візьмемо нормальні компи. Нормальні компи, ось, мільйон, да? Пенсіонер. Комп пенсіонера. Раз, два, три. Нема грошей, поняв. Так, що по столам у нас? Стільці, стільці, стільці. За лями не буду брати стільці, не хочу. Бемц. Так, і хакери. Ось таких просе, окей. Надо ще стільців, значить. Почекай. Блін, я не хочу проходити ці квести, я хочу прокачуватись далі, ставати потужним. Бемц. Де там хакери мої? Бемц, ось до по тисячі вони дешеві. І ще надо три, боже. Куди ж їх поставити? Стільці, 100 тисяч, ось до, ось до, хакери, бем, бем. І один хакер, просто один хакер десь. Давайте поставимо компа крутого, ось до. Йо, оце компік. Ти будеш тупо всередині стояти, бо ти такий потужний чувак, ти будеш справжній хакер. Я тобі поставлю нормального стільця за мільйон. Ну як нормального, це нічого собі нормальний, це взагалі потужний. І поставлю собі такого чувака, але потім взагалі поставлю сюди крутішого.
Поняв. Давайте поставимо цього, звичайно, заберемо квест, а потім поставимо сюди крутішого. Бемк. Find the hack NPC. Найти 5 NPC. Ну, чувак, 5 чуваків захакати — це для мене не біда взагалі. Я тут заробляю великі гроші, у мене 7 мільйонів. На секундочку. На секундочку, у мене 7 лямів. І я можу хакнути не тільки NPC, я можу хакнути будь-кого. До речі, компа дало якогось потужного. Пішли, ось, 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 кенти. Йдіть сюди. О, я їх міг виключити! Я можу квести не проходити. <laughs> Ха-ха. Так, 00100. 00100. Ось до. Мільйон? 10 100. 10 100. 145 тисяч, прикинь. Хакати кентів 10 100. Це взагалі потужно. Бемк, 500 тисяч. А скільки він заробляв? А, 20 тисяч доларів просто. 170. Опа, так, 101. Ось до. Лям 200. Обалдеть. І ще одного давай. Одного щас знайдемо. Погнали, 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 погнали. Де моя база взагалі? А, он до. Все. І ось чувак, диви в капелюсі. Щас ми йому розкажемо. Так, 3 одинички, 0. Бемц. Лям, чисто сюди. У мене 23, в мене 30 мільйонів. Так, тоді що ми робимо? Ми обов'язково ставимо зараз сервак потужний за 30 мільйонів, прям за всі гроші. Бемц. Оце тема, оце потужний сервачок. Потім, що в мене по грошам? 2 мільйони лишається, це не такі великі кошти. У мене є ось такий комп. 10 мільйонів прям потужний, 20 мільйонів, 50. А ще в мене щось в інвентарі було, ні, хіба? Давайте подивимося. Мені якогось компа давали за квеста. Ось до. Да, ось вони. 25 тисяч в секунду вони генерують. Ну, непогані, давайте поставимо. Виглядають супер. Давайте тільки їх зараз приберемо і поставимо кудись в нормальне місце, а не туди, куди я привик його ставити. Ось о, круті два компіка. Ми зараз беремо стільці, обов'язково. Раз, два. І посадимо сюди хакерів потужних, та? Отако сюди. 18 мільйонів є на балансі. Компи. Зараз буде 23 мільйони, і ми поставимо дуже потужний комп. Дуже потужний. Ух йо, давай. Бем. І стільця відразу сюди, да? Давай. Бемц. І хакера. За лямчик. Сюди. Давайте взагалі всіх хакерів замінимо. Бем, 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 бем. Бем, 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 бем. Та ти що? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Nice. Правда, я би оці столи би замінив на потужні. Вони займають дуже багато місця. Блін, хакери пропадають. Я ж за хакерів заплатив. Ладно, компи. 10 мільйонів. Я сподіваюся, що грошей хватає. Ні, все, вже не хватає. Хо-хо! У мене 41 рівень, ви розумієте? 41-й. Обов'язково хакерів сюди. О, у мене вони лишилось, 6 штук їх лишилось, все супер, нехай тут сидять. Обалдеть, 16 мільйонів у мене вже. Я можу просто сидіти і доставляти купу компів. 23 ляма. Та ти що, пушка просто. Бемк. Дивись, скільки у мене по ляму фармиться в секунду. Чисто по лямчику в секунду. Навіть по два вже майже. Компи. Може, за 50 мільйонів компа нафармити? Зараз нафармимо. Бем, 56 мільйонів сюди поставили. Хакера сюди. Опа, все, кайфуєм. Так, братва. Що хочеться сказати, на балансі я маю зараз 200 мільйонів і я би щось купив. Правда, ще з декорацій. Декорації мені б не завадили. Що в нас є? Рослини якісь тут? Дивани, ліжко. А наш нам ліжко в офісі? Наш, оце безвкусна якась штука. Давайте щось красиве зробимо. Наприклад, ось такий от диван. Було б непогано, щоб присісти, почилити. Отут теж один. Що ще є в нас таке? Так, квіточки, квіточки, дерева. Ну тут, звісно, вже багато всього. І воно красивеньке. Так, почекай, деревце ось таке, давай. Сюди, сюди давай. Сюди поставимо одненьке. Сюди теж. І сюди.
Нема грошей? Скільки воно коштує? 100 мільйонів! 100 мільйонів це дерево коштує, ви на приколі? Обалдеть. Так тут ще поверхи можна прокачувати чи що? Почекай, я щось не поняв прикола. Так, давай отако. Правда, тут воно не сильно підходить, але ну, що ж поробиш? Походу, тут можна ще поверхи робити, а ну. Так, як це робиться? Стіна. Ні, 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 не так. І не так. Ні, походу, це все ж таки зробити не можна. А сенс із цієї двіжухи, якщо я не можу А, наступний поверх за робукси! То мене намахали ще й конкретно. Як це за робукси наступний поверх? Обалдеть, ні, мене просто підманули крепко ще й. Мене просто крепко намахали. Ладно, давайте тоді купувати собі компа потужного. Я пропоную купити компа на всі гроші, 422 мільйони. Я думаю, це нормальна двіжуха. Поки що ми просто приберемо ось це. Ось це поприбираємо. І вас поприбираємо. Так, що ми можемо купити? Комп за 400 мільйонів. Сюди. Бемц. Відразу до тебе стільця хорошого, такого красивого, да? Ну, у мене є отакий, так що я поставлю такий. Він, в принципі, непоганий. І чувака треба наняти. Наняти треба хакера потужного. В принципі, тут є взагалі класні. Але треба поставити хоча б такої. І зараз у мене велика проблема з серверами. Величезна проблема з серверами, який мені треба купити, я не знаю. 30 мільйонів, скільки в мене там на балансі, 200 лямів. Давайте оце ось візьмемо геймінг якийсь. Опа. Наступного купити не можу, а все можу. Бемц. О, тепер можна розширюватись. Я думаю, ще й нормально. Якраз оці можна прибрати. Бемц. А далі розберемося. Правильно? Правильно. Так, що в нас по подарункам? Ще якесь зілля. Я не знаю, як його використовувати, що то воно таке. А, його ще можна продати, слава Богу. Правда, за нуль. Давайте sell all. Чисто все попродаємо. 1 мільйон, 200 тисяч, 47 тисяч. Компи оці теж галімі попродаємо. Оцей, кстати, давай поставимо. Мені його подарували, тому треба його поставити. Так, стільця до тебе. І наняти відразу хакера сюди. Такого потужного. Бемц. Супер. Так, що ми маємо? Ми маємо 500 мільйонів. Це говорить про те, що можна взяти ще одного компа потужного. Такого хорошого. Бемц сюди. От би ще столи давали якийсь бонус, а то так, то нема сенсу ставити дуже дорогі столи, тому що вони несуть просто одну функцію. Просто столи та й все. Так, що ми можемо зробити? Можемо піти попробувати когось хакнути на вулиці. У мене 95 рівень все ж таки. Як ніяк 95 рівень. Так, що в нас тут? 3 одинички 0 1, 3 одинички 0 1. Бемк, 40. Це 40 мільйонів було? Усіки я вже хакаю. 3 одинички 0. Ось. 37 мільйонів. Хо-хо, та я взагалі якийсь потужний тип. Диви, в мене зараз буде свій перший мільярд. Обалдеть. Build. Компи. Диви, який стенд. Чисто. Обалдеть. Стільця відразу сюди, бемц. І хакер. За мільярд було б непогано хакера взяти, але поки що. Ладно, давай, все, дочекаю зараз мільярда. Мільярд є, і я ставлю кента потужного. Що там по заробіткам? 17? Майже 18 мільйонів в секунду. Обалдеть.
Просто. Це шок. І я ще ж не продвинувся так, щоб далеко. Я пройшов ось взагалі капельку насправді. Ні, ну пройшов нормально, ну не так, щоб супер багато. Наступний 2 мільярда буде коштувати. Ну зараз будемо просто заставляти оцими столами за мільярд, а далі будемо бачити. Він фармить по 4 мільйона цей стіл. Бемк, поставити і відразу стільця сюди. Бемц. Та і відразу можна працівника хорошого. Тож за мільярд. Ха, мільярд є і працівник теж. Обалдеть, боже, скільки ми вже заробляємо. Це просто шок. От ти раніше був супер крутим працівником, а зараз тобі пора, скоріш за все, в відставку. Я зараз подивлюсь по столам, які тут ще є. Але мені здається, що твій стіл, звісно, самий поганий зараз. Хоча ще я не знаю за оці столи. Вони нібито теж такі собі. Що ви робите? На 3D принтері друкуєте? Ви хакери? Чи що ви взагалі? Хто ви такі? Хто ви взагалі такі? Як ви сюди попадали? Хто вас взяв на роботу? В общем-то, що нам треба? Коп. О, можна навіть буде потім додати друзів в нашу цю штуку. Еволюція. О, server limit плюс один, floor limit ще один поверх буде. Діаманти дадуть. По ідеї, за 10 трильйонів я зможу зробити типа еволюцію, і в мене всі мої речі залишаться. Я не знаю, ми це обов'язково спробуємо перевірити, якщо я зможу нафармити такі гроші. А поки що я був би не проти поставити ще одного компа. Цей коштує 5 мільярдів, а цей 2. О, за 2 мільярда сюди. Та ти що, диви, я вже до ліміта майже дійшов. Надо стільця поставити обов'язково. І працівника. Працівника. 1 мільярд сюди. Бемц. І відразу гроші додавались, тільки треба розібратись тепер із серверами. Я сподіваюсь, наші сервери ніхто хакать не буде, бо я за мільярд зараз такий сервак поставлю, що ви в шоці будете. Ха-ха-ха! Боже, 45 мільйонів в секунду ми фармимо. Це просто щось неймовірне. Я не знаю, я хочу ще більше. Я хочу ще більше. Я хочу зараз поставити ще один сервер, щоб не паритись взагалі з цього приводу. І лишилось назбирати трішки грошей. Цей 9 мільйонів фармить, цей уже 19. Цей 42, 91, 196 мільйонів в секунду фармить один стіл. Я просто, якщо чесно, вражений. Мені супер цікаво заставити все супер класними столами. У мене ще є кристали. Що я за них можу зробити, якщо чесно, я не знаю. Преміум. А, пам-пам-пам, я поняв. Я поняв прикола. 250 кристалів. Я можу купити таку штуку. Генерує 10% в секунду. Бемц. Чисто постійно плюс 10% буде додаватись. Непогано. Давайте сюди поставимо відразу стільця хорошого. Ні, цей сюди не підходить, оцей сюди підходить. 5 мільйонів стоїть стілець. Це просто шок. І хакера сюди. Чому би ні? Я не знаю, чи є сенс з нього, бо гроші, ну, типа, не додавалось у мене. Проте у мене вже є 6 мільярдів, і я можу купити ось такого ще стола, якого я ще ні разу не купляв. Це шок. Так, 5 мільйонів сюди. І хакера сюди потужного такого бемц. 92 мільйони я фармлю. 92 мільйони. Ви розумієте взагалі всю суть цієї ситуації? Так, ну нам, виходить, тоді потрібно розібратися з цими столами галімими. Отако, да, треба розібратись і поставити нормальні, реально класні компи. Мені оцей ловелі подобається. Ну, взагалі оцей непоганий. Але оцей ми вже можемо поставити, тому я готовий тебе ставити, друже. І відразу до тебе стільця. Давайте відразу стільців наставимо. А я ще ж поки не знаю, як воно буде стояти, тому поки не поставлю. І обов'язково хакера сюди за мільярдик. Бемц. 135 мільйонів уже фармлю. <laughs> Ха-ха-ха.
Супер. Давай ще одного. Бемц. І стільця відразу сюди. І хакера. Nice. 178 уже мільйонів. Як же швидко все це відбувається. Просто максимально швидко. Так, не вистачає кешу. Зараз буде кеш. Кеш збирається дуже швидко, друже. Ти навіть не встигаєш побачити, а він уже добавився. Так, що нам потрібно? Нам потрібно ще стільці, 5 мільйонів. Хочу такі класні. І працівників обов'язково. Так, почекай, це погані. Ось такі мені треба. Бемц, бемц. Блін, так я ж можу їх замінити ось до. Давай позамінюю всіх працівників, ну. Не хватило кешу? А, ну да, бо він по мільярду коштує. <laughs> Ха-ха, я думав, він дешевий. Жесть. 266 мільйонів я фармлю. По серверам зараз трошечки проблема скоро буде, тому що уже дуже багато починаю заробляти. Відразу стільця сюди і відразу хакера хорошого. Бемц. Блін, ще тут хакера не замінив. О, і тут. Все, хакери. Ні, не всі, ось все хакери ще. Бемц. 309 мільйонів в секунду. Непогано. Непогано. Ха-ха-ха, збираємо грошенята. Так, у мене вже є 13 мільярдів. І я купую крутого стола. Куди його поставити? Ну, я, в принципі, знаю, куди його поставити. Поки що ми приберемо ось цього стола і поставимо сюди дійсно потужного отакого. Бемц! Інноваційного, нового, крутого. І хакера сюди. Так, 362 мільйони ставлю хакера. 3, 402. Жесть. Так, що по серверам? Що по серверам? 17 мільярдів у мене є. Я готовий за 18 мільярдів купити дуже потужний сервачок. Жесть. Мені це подобається. Я прокачуюсь, дай Боже. Так, компи. 32 мільярда наступний. Жесть. Але оці компи я би вже позамінював. Оці компи вже треба щось з ними треба придумати. Щось з ними треба придумати. А що саме, поки що не знаю. Давайте потихеньку, помаленьку їх прибирати. Якщо я одного приберу, та там менше мільйона прибирається. Вони взагалі нічого не фармлять, ці компи. Взагалі. Так, бонус. Сюди, коїни, супер. І давайте думати, що нам поставити компи. 32 мільйона, оце органайзер, да? Оце я розумію, стілець сразу за 5 мільйонів. Хакера нам відразу сюди потужного. 600 мільйонів майже фармим. <laughs> Це просто шок. Обалдеть. Давай ще одного сюди органайзера поставимо. Ще поставимо сюди стільця потужного. А що в нас по стільцям є? О, сьо, gaming крісла. Оце я розумію. Ставте вподобайки, не пише, братуха. В натурі, дивіться, яка в нас уже команда тут зібралася. Мені здається, що якщо ви всі теж будете підписуватись на мій Roblox аккаунт, ви зможете зі мною грати в ігри. Ось такі і будь-які інші. Ну і про підписочку не забувайте. Я тут ось компи ставлю, диви, які потужні. Я ж їх просто так ставлю. Gaming крісло ще зараз тобі втулю сюди. І хакера сюди поставлю хорошого. Бемц. Жесть, я вже так багато збираю. Я вже майже мільярд в секунду збираю. Мільярд в секунду. Ось зараз буде мільярд. Все, мільярд є. Хо-хо-хо. І крісло сюди класне. І хакера сюди потужного. Ну як потужного, поки що максимально, якого ми можемо собі дозволити. Але компи я вже прям прокачав крепко. Бемк, ще одного давай. Вони вже навіть, ну, великої різниці нам не додають ці компи. Мені здається, треба вже потужніші ставити. Поки що я думаю, що треба ставити потужніші компи. А поки ми це все ставимо, нам треба розібратися з сервером. 40 мільйонів.
40 мільярдів, точніше, бемс поставив, і зараз уже все нормально. Блін, ну тут і сервера є. Тут і є сервера, жесть просто, які великі. І диви, який інноваційний комп ми собі зараз купуємо. 78 мільярдів він коштував. 78 мільярдів, народ! І хакера ось такого сюди купимо. Бемц. Мільярд 800 ми фармимо. Я не знаю, вроді би небагато по міркам ігри, але насправді то дуже багато. Погнали поки що попробуємо когось хакнути. Із перехожих. Погнали, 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 подивимося. Ось, бемк. Нулі одиничка, багато нулів одиничка, бемк. 7 мільярдів! 7 мільярдів! Ох йо, я почав прокачуватись. Ох йо, я почав прокачуватись. Так, тут чувак в небі бігає, як він це робить, не знаю. Так, а тут що в нас? 110, бемк. 6 мільярдів, 3 одинички, 0. Бемк. 5 мільярдів, бемк. 14 мільярдів! Хо-хо-хо-хо! Так я щас стільки нафармлю грошей, почекай. Я щас просто побігаю і пофармлю гроші. 2 мільярда, ну все, мало. Що тут у нас? Ось, 8 мільярдів. О, ось цей, да? 10 мільярдів, жесть. Ні, ну в принципі, сума велика, але ми фармимо майже по 2 мільярда в секунду. Тим часом у мене вже дуже багато грошей. Так що тут у нас ось ця двіжуха, 8 мільярдів. Ладно, погнали додому. Давайте подивимося, що ми можемо купити собі. О, і я дома появився. Я вмію тепатись додому тепер. Так, компи. 187, 400 мільярдів. Оце я розумію. Друже, вибачай, але треба твого компа прибрати. Він уже нам не підходить трішечки по статусу. Ми ставимо сюди інноваційного, крутого, мега класного компа з мега класним кріслом і садимо сюди класного хакера. Ну, тебе саме. Тебе просто підвищено, можна сказати. Кваліфікація твоя краща. І взагалі потужно тепер все. Ну і ще можна крутого сюди цього перця поставити. Крутого можна, як воно зветься? Крутого сервера сюди втулити, бемц. І супер у нас все. У нас все максимально класно. Що по компам? Ну, по компам треба вставити круті компи. Я не знаю. Так, народ, цей час настав. У мене майже вистачає грошей для крутого нового компа. І я отак дивлюсь, якого би компа замінити. Такого поганого, некрасивого, галімого. Напевно, цього. Напевно, ось цьому компу прийшов уже гаплик. І ми його замінюємо. Ставимо сюди щось взагалі неймовірне, якщо чесно. О. Ти в мене на роботу сів, друг? Ладно, обалдеть, ти нормально працюєш, я хочу тобі сказати. <laughs> Так, фармимо ми по 8 мільярдів в секунду. І, коротше, ця гра вже стає справжнім гріндом. Тут уже треба сидіти, фармити, фармити, фармити. І я навіть не знаю, що можна такого тут більше зробити, щоб просто не фармити, а щось інше. Так, все можна попродавати, воно мені не потрібне, воно все дешеве, галіме. Так, що ми бачимо ще по... Щось я хотів ще подивитись таке. Еволюція. 10 трильйонів — це дорого, блін. Це в натурі дорого і багато коштує, і багато часу займе. А я поки що, блін, навіть не знаю. Напевно, друзі, на цьому моменті наша еволюція хакерського будинку закінчується. Якщо ви поставите дуже багато вподобайденів, то ми обов'язково завітаємо сюди ще раз і спробуємо уже допрокачатись, відкрити новий поверх і взагалі захватити це місто хакерськими справами. Хе-хе-хе. А на цьому моменті я вже буду, друзі, прощатися, тому обов'язково ставте вподобайдени, підписуйтесь на канал і всім пока.